Привіт, друзі! Сьогодні хочу зробити огляд на ще один бензиновий генератор. Це бензиновий генератор ingco GE 3003, навіть 30 003. Ось такий він. Щоб в порівнянні, цей генератор, його вартість майже така сама, як і Lexa. Але Lex там не вказаний завод-виробник. Тобто, ну, крім того, що це зроблено в Китаї і типу Lex польська фірма, нічого більш немає. На цьому є ось так вказаний завод-виробник, серійний номер і навіть є QR-код. Тобто номінальна його потужність 2,5 кВт, максимальна пікова короткочасна 2,8. Я його заводив, він завівся майже з першого разу відзавівся. І мені здалося навіть, що він працює тихіше за Lexa. Ну, побачимо, як в роботі буде себе показувати. Я залив масло, масло я залив, а залив я ось це. Вказано, яке заливати мастило 10В30. Провірять рівень. Ось так. Щоб ви розуміли, в комплектації в нього так же само йде вилка, дві вилки. Зараз я вам покажу.
Але те, що мені сподобалось, що тут в книжці указано повністю двигун в розборі, кожна деталь має свою назву. Тобто, ну, якщо ви будете шукати, ви вже будете знати, що ви шукаєте. Взагалі він такий якийсь. Але, ну, все на англійському. Тобто весь генератор в розборі є. От так от. Зараз я вам покажу. Оце ingco. Оце ingco. Вона така, ну. А оце Lex. Ну, тобто така вона. Тут навіть є якісь позначки, рівень там всякий захисту. Але із мінусів, що на ньому немає моточасів. Просто стрілочний аналоговий такий вольтметр. Дуже мелочь. Тут є. І от запобіжничок такий ще є. Там такого немає. Є така ж сама модель, але ще там через чорточку одиничка з акумулятором. Заводиться із стартера з ключа. Але я думаю, це вже лишнє.